Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами рецептом найпростішого рулета. Якщо ви ніколи не готували рулети, то цей у вас вийде обов'язково. Для нього беремо готовий фарш, додаємо яйце, паприку, мелений перець, мелений мускатний горіх, сіль за смаком, манку, перемішуємо, накриваємо плівкою і поки що відправляємо у холодильник. Моркву натираємо на великій терці, цибулю ріжемо на кубики, так само натираємо варені яйця. Цибулю з морквою пасируємо на олії до напівготовності, коли вони остигнуть, додаємо яйця, сіль, перець і перемішуємо, начинка готова. Харчову плівку змащуємо олією і мокрими руками фарш вирівнюємо у тонкий пласт. Зверху викладаємо начинку, це зручно робити руками, і ось так за допомогою плівки завертаємо рулет. Робити це дуже просто. Закриваємо бока рулета і перекладаємо його на пергамент. Завертаємо в два шари і випікаємо 30 хвилин при 200 градусах. А поки що приготуємо глазур, з'єднуємо олію, соєвий соус, лимонний сік і мед, але можна і без меду. І щедро змащуємо наш рулет. Випікаємо в духовці ще 15 хвилин. Смачного!